Доброго ранку, Україна! Хочу вам показати, як я обрізаю свої клематиси весною. Це клематис Гренсі Крім. Отаку я його позачищала. А оце ось, бачите, це е, кокон богомола. Я його не викидаю, він допомагає боротися з різними шкідниками. Хай стоїть. Ось підв'язувала, не знаю, видно чи не видно. Гренсі Крім, він е, відрізняється від е, кліматісів е, тим, що другої групи обрізки, тим, що в нього пагони, як можна сказати, другого порядка, вони маленькі, ось, бачите, і їх потрібно всі прив'язувати, бо відламається. Ось, бачите, я поприв'язувала ще з прошлого року. І ось підв'язані. Бачите, які вже брунючки. В січні були ще більші, ще красивіші, але в лютому вдарили морози. Не знаю, чи вони, ну, на вид, на вид живенькі. Оце так я його пообрізала, поприв'язувала, позакручувала, повичищала, пообрізала оці <clears throat> ем, отакі, о, якими вони прив'я... самі себе прив'язують до опори. Але потім, коли починаються нові бруньки, листячко, і оці отакі о, вони заважають. Вони все одно пустять нові, але вони заважають листочкам розпускатися. Потім травмують листочки. Везде ще, всюди ще сміття. І ось отак позв'язувала. І отут ось, бачите, які різні прив'язочки. І отак він в мене буде квітувати. Його квітування ви бачили. Це дуже ранній клематис. Він квітує самий перший, дуже рясно квітує. І після квітування я планую його обрізати, омолодити, бо вже дуже Стара, старі ліани потрібно омолодити. Отакий гранці крім. Ще лисохвіст ще не обрізали, а тут біля лисохвоста манюсінький фаєр. Також його трошки обрізала. Ну, на ньому щось нічого ще не видно. Побачимо. Оце у мене невідомий клематис, також другої групи обрізки. І ми з Тетянкою думаємо, що це Марія Бусолот. Ми її весною пізньою, чи вже ні, напевно, не весною, вже десь в червні місяці обрізали, тому що вона у нас була на самому верхів'ячці і там квітувала, а знизу десь більше метра вона стояла з голими стовбурами. Так ми її обрізали, і вона відросла і квітувала. Навіть в грудні я бачила на ній квіточку. У нас було тепло. Ну, тепер будемо його, чи її, якщо це Марія, ловити і заплітати знизу. Тому що, дивіться, які вже брунічки. Тому що нічого гарного, коли клематис квітує на самому верху, немає. Так, хто тут у нас далі? Далі у нас йде маленький мультиблю. Йому тільки два рочки. Теж я його обстригала. Ну, ще, ну, вже почечки є ось. Бачите, ще везде сміття. Також слідуючий клематис у мене протеус. Також, бачите, які брунічки. Також ми його, я його пообстригала, поприв'язувала. Будемо чекати весни, будемо дивитися вже коли пропустила щось. Вже коли підуть гарненько брунічки, Починаю, почнуть листочки, то вже тоді я буду ще, що де пропустила, що де не так прив'язала або не так обрізала, то буду дивитися. Це у нас клематис піїлу. Ми також його десь у червні обрізали повністю, і оце він вже наростив молоденьке. Я його ще не чистила, почистю, поприв'язую, і все буде гарно. Це мій красень Вів'єн Пенел, також почищений, прив'язаний, уже з брунічками. Він також другої групи обрізки. І оце так на даний час виглядає. Це кайзер. Він у нас не маленький, але в нього була проблема. Також уже попускав брунячки. У нього була галова нематода. Донька купляла препарати, одривала його, заливала два рази за сезон. Побачимо. Вона потім одривала його, дивилася, що пропадала та нематода. Але цей рік, казала, обов'язково буде проливати. Це у нас клематис Ісаго, також обрізаний, також уже появ брунічки є, також другої групи обрізки. Побачимо. А це не почищений, не приведений до ладу. Ми не знаємо, як його звати, начебто Вільделіон.
У нього ще не готова опора. Ми йому хочемо перевести ось сюди, де е, хризик. Опора вже готова, вірніше, але її потрібно прогрунтувати і покрасити. А покуда такої можливості <laughs> немає. Так, це в мене доктор Рупел. Також уже почищений, також уже прив'язаний. Бачите, скільки жгутиків на ньому. Будемо чекати квітування. На цій арочці в мене клематис другої групи обрізки Протеус. Бачите, який непочищений, негарно виглядає, але нічого, дойдуть руки і до нього. Це в мене маленький клематис доктор Рупел, пересорт. Мав бути другий клематис, але маємо те, що маємо. Також почищений, поприв'язуваний. Чекаємо. І ось маленький клематис, молоденький, також почищений, направлений і поприв'язаний. Це у нас клематис третьої групи обрізки Холдін. Ой, вибачте, <laughs> літній сніг. Я його тільки що обрізала. Він у нас на такій опорі і на абрикосі в'ється. Бачите, он зверху ще навіть не знімала, бо не достаю зараз. Буду просити Сергія, щоб допоміг мені. Все, бачите, які кучі з нього зняла. Зараз буду прибирати. А це у нас клематис другої групи обрізки Емпрес. Я його вже вчора дочистила, порозправляла, прив'язувала до опорки. І будемо чекати. Бачите, воно які вже брунічки.
Брунічки. Дуже гарний клематис. Повторюсь, другої групи обрізки. Красиві гарні квіти. А це у нас пікоті. Я його вчора тільки почистила і обрізала, але ще не порозправляла і не, не попідв'язувала. Бачите, яке воно все. Ось. Його все гарненько <clears throat> поприв'язувати, щоб він гарно квітував. Також уже є брунічки. От такі у нас справи. Скоро будемо обрізати злаки. Троянди чекають, а погода не дозволяє. У мене багато троянд, навіть листя не поскидали. Оце буде роботи. От такі у нас справи. Чекаємо тепла і будемо працювати і створювати свою красу. Дякую.